Ангар до бою. Значить, приготувалися. Але почали. Олег. Стоп. Зліва направо, один-один.
Так відбувається тренування з фехтування. Поєдинок суперників триває 3 хвилини. Перемагає той, хто нанесе більшу кількість уколів. Всього таких може бути 5. Тренер В'ячеслав Артем'єв показує принцип роботи фехтувального обладнання.
Підключається одним кінцем до системи, другим кінцем він підключується до самої шпаги. Коли проходить замикання, коли укол наносить один із спортсменів, проходить фіксація укола.
Фехтування, говорить, починаючи з 1896 року, є у програмі Олімпійських ігор.
У 85-му році тут засновником фехтування в Олександрії був мій тренер, викладач, майстер спорту Литвиненко Василь Григорович. І до самої смерті він проводив тут заняття, дітки займалися, все. Ми пішли по його стопам, я і мій товариш стали викладачами, як кажуть, вчителями фехтування, закінчили Львівський інститут фізичної культури. 1 вересня ми сюди прийшли як в берлогу, як в підвал, як в штольню. Тут не освітлення не було, дітей соромно було сюди завести. Потім ми взяли це все в свої руки,
Каже, облаштовували зал своїми силами.
ми вложили свої кошти, зробили цей зал десь 70 квадратів. Це одного зала. Но нам вже зараз хронічно не вистачає цього одного зала, тому що багато груп займається. І отак ось ми зводимо дві групи разом, отак не повинно бути.
Катерина Глазкова ходить на тренування з фехтування впродовж 4 місяців.
Фехтування – це єдиний спорт, де літня людина може перемогти молоду. Фехтування – це ніби шахи тільки там, де треба рухатися. Тут треба і думати, тут треба і фізична підготовка, тут треба і розуміти ситуацію, тут треба бути готовим усім. Фехтування – це дуже елегантний спорт. Напевно, саме через це я і почала цим займатися. Ми тільки починаємо вчитися, тобто коли ще можуть бути досить таки болючі, але зазвичай вони не дуже відчуваються на тілі.
12-річний Микола Бондар ходить на фехтування 8 місяців.
Тут важливу роль відіграє не лише фізична сила, але й інтелектуальні здібності, які цей вид спорту дуже прекрасно розвиває.
Чи планують відкривати ще секції фехтування в області, розповідає директорка обласного управління спорту.
Ми Розраховуємо на те, що Федерація фехтування області, вона відродиться в юридичній площині і нарешті в реєстрі організацій громадських у нас буде федерація обласна, з якою ми зможемо заключити договір про спільну діяльність і вже надати їм офіційну підтримку обласного масштабу. В Пантаївському спортивному ліцеї, інтернаті-ліцеї є навіть інвентар, який закуплено обласною радою ще в 2018 році на суму приблизно 100 тисяч гривень. По суті, все є для того, щоб і там була у нас секція з фехтування. Єдине у нас питання про підтвердження тренерської категорії.
Одне тренування з фехтування триває 1,5 години. Секція працюватиме до середини липня, потім на 1,5 місяця діти підуть на канікули. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.